Команда Синергія Київ вітає вас з новим роком. Нехай ваші мрії про дім здійснюються. Новий рік приносить щасливий митів. А зі старого залишаються тільки теплі спогади. Підведемо підсумки року для Синергія Київ. Столичний житловий комплекс росте та беззупину розвивається. Найважливіша подія для нас. Це акредитація для участі в державній програмі ЄОСЕЛЯ і вже маємо перші вдалі угоди. Це вкотре підтверджує надійність синергії як забудовника. А ми радіємо, що ще більше українців зможуть дозволити собі житло у нашому комплексі. Цей рік став для нас роком продовження раніше початих справ, адже ми відновили будівництво першого будинку. Тут же готово 5 поверхів моноліту, і ми ні на мить не зупиняємось. У другому будинку теж кипить робота. За рік тут з'явилися дві частини підземного паркінгу, майже завершили фасад. Влаштували дах із даховою газовою котельнею та придбали генератор. Вже встановлюємо ліфти та двері до квартир, тінькуємо стіни та вкладаємо теплопідлогу. Цьогоріч бетонлився рікою для будівництва комплексу використали аж 2700 метрів кубічних. Такого об'єму вистачило, щоб покрити 40-сантиметровим шаром бетону футбольне поле Фіфа, а арматури використали 370 тонн. Це у півтора рази більше, ніж літак Мрія. І все це для того, аби будинки Синергія Київ були міцними та довговічними. У наступному 2025 році будемо недалі безперервно будувати, дивувати втіленням проєкту благоустрою та розповідати найгарячіші новини з будмайданчиком. Залишайтеся з нами та до зустрічі в новому році.